Розстелити вишитий рушничок на щасливу долю, на добро і на щастя. Прошу розстелити на долю. А зараз, тримаючи одне одного за руки, я хочу, щоб ви разом вступали у своє нове життя. Разом! А ми вам аплодуємо! Разом! Отак, молодці! І зараз, стоячи на вишитому рушничку, я попрошу повторювати разом за мною такі слова. Тримай. Разом. Перед лицем усіх присутніх я обіцяю любити тебе, поважати тебе, приносити тепло і затишок, бути тобі у всьому підтримкою. Я хочу пройти з тобою все життя, бо ти моя єдина любов. Я буду радіти з тобою, любити тебе в горі і радості, незалежно від перешкод, які ми долаємо разом. Я віддаю тобі свою руку. Я віддаю тобі своє серце. Я віддаю тобі свою велику, велику любов. Попрошу поцілувати кохану дружину. Не чую ваші овації. Дали клятву на вірність. І я попрошу одягнути одне одному золоті обручки. Чи готовий Вася йти все життя з коханою дружиною? Готовий? Готовий! Оплески нареченому! Чи готова наречена йти все життя з коханим чоловіком? Готова? Готова! Оплески нареченій! Підійти і скріпити свій союз вашими сімейними підписами.
Шановні мої прекрасні молодятка, моя прекрасна родина, сьогодні на ваших очах утворилася ще одна молода українська сім'я. Я щиро вас вітаю, прийміть мої найщиріші вітання. Я вітаю вас, наречений. Прошу отримати свій перший сімейний документ. Мої вітання і оплески нареченому. Я вітаю вас, наречена. І ваш перший сімейний документ. Шановні пані та панове, сьогодні отримали шлюб двоє молодих, щасливих, закоханих людей. Сьогодні вони поєднали свої долі. І я бажаю, щоб ви по життю йшли тільки разом, рука об руку, плече о плече, тільки однією дорогою. Щирі вітання і неймовірні оплески нашій молодій українській сім'ї. А зараз я попрошу скріпити свій союз першим сімейним келихом шампанського. А родина нам щиро аплодує. Гірко! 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 Наші неймовірні вітання і щирі оплески. І давайте ще раз всією родиною ми крикнемо їм: Гірко! Молодці! Ще!
Най ся поцілує пара молода.
І зараз під неймовірні оплески я буду запрошувати вас пройти до наступного залу.